Привіт, хлопчики та дівчатка! Хвости є майже у всіх тварин. За допомогою хвоста риби плавають. Рак повзає дном. Правда, задом наперед. Кінгуру відштовхується від землі і стрибає далі за всіх. А потім сяде на хвіст, як на стілець, і відпочиває. У птахів хвіст замість керма. Без нього вони не змогли би літати ні вгору, ні вниз, ні вліво, ні вправо. А білка, перестрибуючи з гілку на гілку, кермує своїм хвостом. А у мавпи хвіст – це ще одна додаткова рука. У коней та у корів хвіст мухобійка. А хвіст у гримучій змії брязкальце, яким вона лякає ворогів. А якщо хтось захоче зловити ящірку за хвіст, він одерветься, а на його місці незабаром виросте новий. А для чого у півня такий гарний хвіст? А, мабуть, щоб кури думали, що він генерал, і слухали тільки його. У людей немає хвостів, але іноді хвостики є у дівчаток, коли мама їм робить їх із волосся на голові. До побачення, хлопчики та дівчатка.